Олімпійський урок. Школярі гімназії номер 3 дізнаються більше про розвиток олімпійського руху від зародження і до сьогодення та знайомляться із ветеранами олімпійського руху, членами відділення Національного олімпійського комітету України в Хмельницькій області. Віктор Флентін, перший заступник голови відділення, розповідав, демонстрував відео, відповідав на запитання і наводив приклади, як славутчани свого часу активно долучалися до участі у масштабних спортивних подіях, наприклад, Європейського олімпійського фестивалю.
Брюссель, 91 рік, Бондарук Андрій – це перша людина, яка з Хмельницької області приймала участь в цьому європейському юнацькому олімпійському фестивалі в Брюсселі, який тоді називався «Юнацькі європейські дні». Так він біг для того, щоб попасти на ті змагання, йому треба виграти чемпіонат Радянського Союзу. Він <clears throat> виграв і зайняв шосте місце, біг в Брюсселі 2000 метрів з перешкодами. Оце такий даже момент, я думаю, що в 17 років дитина перша від нашої області, саме славутчанин, приймав участь.
Олімпійський вогонь під час Олімпіади 1980 року, що проходила у тодішньому Радянському Союзі, несли аж 10 представників зі Славутчини.
10 представників вашого району, кілька з Нетішина, а вісім чоловік місцевих, вони приймали участь в тій естафеті. До речі, самий молодий, хто ніс факел, то був Володимир Поліщук, якому на той час було 15 років.
Серед факелоносців тоді був і Олександр Мозалевський, який сьогодні продовжує брати активну участь у ветеранському спорті та є дієвим членом обласного відділення Національного олімпійського комітету.
У вересні ми проводили в Кам'янець-Подільський чемпіонат області. Після цього приймається участь в чемпіонаті України серед ветеранів. Ну, да, там вікова категорія від 35 100 плюс. <laughs> Ну, таких поки що в нас нема, бразильці є. Після цього Європа, після цього чемпіонати світу і раз в 4 роки так звані Олімпійські ігри, ну, такі ветеранські.
Разом із паном Олександром на зустріч до дітей прийшли й інші спортсмени-ветерани, про досягнення яких не всі у Славуті знають.
Сьогодні запрошений той чоловік, який був чемпіоном світу, рекордсменом світу з штовхання ядра Анатолій Семенюк. Неймовірно велику користь, наприклад, теж запрошений Євгеній Мінько, який досі, тобто це футбольний напрямок, але він досі приймає участь в ветеранських футбольних подіях України.
Ветерани олімпійського та ветеранського спортивного руху переконані, що тепер є не менше талановитих юних спортсменів, яких треба підтримувати.
Є в нас таланти всюди, тільки треба кілька факторів: кадри, база, інвентар і стабільний календар, як то кажуть. То влада має Тренери мають знайти тих дітей, а влада забезпечити виїзди тих дітей на певні змагання.
Проведення олімпійських уроків Національний олімпійський комітет запровадив ще у 2005 році. З того часу популяризація олімпійського руху, олімпійських видів спорту є частиною національної програми із розвитку спорту. У Славуті планують розширити рамки олімпійського уроку.
Це перший раз ми такий урок проводимо, але будемо використовувати цей досвід і набагато більше формувати, краще формувати на наступний рік подібну програму. Ну, десь не буде він серед тижня, а на вихідні дні, щоб провести деякі змагання. І з участю так само ветеранів, які можуть приїхати в наше місто і продемонструвати себе, що 70, 80 і 90 років це ще не завершення.